Друзі, знаєте, що у нас? У нас супер акція на комплект світла від Володимира. Що це таке? Хочете, покажу? Дивіться. Ось у мене зала. Ось у мене шість ламп. шість. шість ламп, люстра на шість ламп. Якщо в мене немає світла, що я делаю? Я тушу світло, беру любий павербанк і вставляю. І все, можна їсти, можна пити, можна книжку читати, що хоч робити можна. Ось, іди сюди. Іди сюди. А ну. Можна читати. Ось все, все це можна читати. Читається все. Легко і просто. Ось тобі правила ігри, що угодно можна ось читати. Пожалуйста, все можна робити при ньому. Вон покажи. Одна отака лампочка, ось о, просто вона підвішена і все. Вона підходить до любого павербанку. Абсолютно любий павербанк, який у вас є вдома, до любого можна його під'єднати, і у вас він буде довго і качественно світить. Це саме лучше. Це лучше, ніж фонарик, лучше, чим. Ну, то есть, ми світили фонариками. Ми, типа, світили фонариками, ну світиш ти фонариком. Ну туди, ну сюди. В потолок можеш зас... Але ні один фонарик не дасть тобі такого результату. Як ми пробували, не пробували, як не світили, одна отака лампа посеред кімнати набагато лучше освіщає, чим будь-який фонарик. Кемпінговий там, можете отаких фонарів понабирати. Вони направлене світло в одну точку дають. Це дає розсіяне світло по всій кімнаті. Воно дає заповнення. Тому комплект світла від Володимира, зараз на нього робимо суперову акцію двісті дев'яносто дев'ять гривень. В нього враховується кабель підвищуючий від повербанку, перехідник, кабель питання, лампа, патрон, все це зроблене, готове. Вам тільки всунуть в повербанк і пользуватися. Більш нічого не треба робити. Просто в будь-який повербанк. Раз, раз.